Друзі, всім привіт! Хочу зробити таке коротеньке відео на рахунок поршньових на Honda A F шістдесят два і A F шістдесят вісім. В чому різниця? Тому що після відео, яке я кинув з ремонтом, з заміною насоса на Honda A F шістдесят вісім, у відео я там сказав, що поршньові не, не підходять. шістдесят друга не підходить на шістдесят восьму. Багато дехто пише по коментарях, що підходить, там просто масляний канал глушиться і типу все підходить. Ну, хочу зробити коротеньке відео, показати різницю, в чому, в чому відрізняється це все. Е, якби головки немає, є поршньова. Є поршньова шістдесят два і поршньова шістдесят вісім. От я зараз попробую вам наглядно показати, в чому, в чому різниця, чому вони не підходять. Так, от у нас є таких дві поршньових, шістдесят друга і шістдесят восьма. От я зараз покажу, в чому, в чому різниця. Ну, от так я розклав. Оце у нас буде шістдесят другий комплект. Це буде комплект шістдесят восьмої. В чому різниця? Оце частина, яка сідає на блок. шістдесят восьма, шістдесят друга. Різниця в от цьому виступі. І плюс тут є датчик, місце під датчик. Ну, датчик не проблема, можна болт закрутити, заглушити. В шістдесят другій цього немає. В чому різниця? От, наприклад, ми маємо поршньову шістдесят другу, а головка в нас лишається шістдесят восьмою. От ми хочемо поставити поршньову шістдесят другої Хонди на Хонду шістдесят восьму. Оце прокладка головки в нас є. От дивіться різниця в чому. Як заглушити канал, так як, ну, коментарі пишуть, і хлопці тут, де я ремонтую, теж кажуть, що а, нам сказали продавці, що все підходить. От, що ви розуміли. Наскільки не перекриває. Получається, що слів масла з головки буде стікати сюди і просто-напросто витікати. От. Воно не перекриває його. І так же само от з цієї сторони на блокове. Це шістдесят друга, шістдесят восьма. У шістдесят восьмій на блокове є місце. Оце місце є на блокове. Посадочне. От прокладочку вам покажу.
Прокладка от шістдесят, я вже перепутав їх місцями. Оце прокладочка від шістдесят восьмої. Бачите, виступ оцей. І воно є на самім блокові оцей виступ. На шістдесят другій нема цього виступа. Бачите, по шпільках, якби воно все підходить. А іменно оцей цей канал. Як його заглушити? Заварювати, ну, смисла того я не бачу. Просто без ніяких пере, перероблянь, щоб не точити, не варити, тут, ну, нереально його поміняти, поставити. Бо теж я там дзвоню, шукаю, а хлопці кажуть, та воно підходить, воно все взаємозаміняємо. Да, воно підходить на шпільки, по шпільках, воно все, все підходить. Тут розміри між шпільками все те саме. Масляний канал теж все те саме. Оце різниця тільки в цьому каналі. От ще раз покажу, показую. От шістдесят восьма і шістдесят друга. Тут, ну, я не бачу виходу, щоб взаємозаміняєме було, щоб поставити їх, взаємозамінити. От, от таке коротеньке відео хотів зробити, тому, тому що, ну, ну дійсно, я не раз стикався з цим. От привозять на ремонт, поршньових, кажу, немає. Ми знайдемо. Хазяїн сам привозить поршньову, приводить, а йому дають шістдесят другої. І сказали, це все підійде, ви кладіть, воно все таке саме, все підходить. Не таке воно, не, не може. шістдесят друга, є шістдесят друга, все. Це от шістдесят друга, тут деякі Хонди є карбюраторна. Це варіант шістдесят другої на карбюраторну. Це варіант тільки інжектор шістдесят восьма. Все, більше вона нікуди не підійде. Таке коротеньке відео наглядне. Я думаю, що вам буде цікаво, тому що ну, ну дійсно багато кому дзвониш, кажуть, воно підходить, воно взаємозаміняєме. Даже е, в оголошенні пише, що поршньова Honda А Ф шістдесят два шістдесят вісім, що воно підходить і туди, і туди. Ні, не підходить воно. От воно наглядно видно, що воно не підходить.